Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, шоста глава з п'ятдесят четвертого вірша, сьома глава з першого по восьмий вірш. Одного разу, коли Ісус вийшов з човна, відразу жителі землі Генесарецької, впізнавши Його, обігли всю околицю ту й почали приносити на постелях недужих туди, де Він, як чутно було, знаходився. І куди тільки не приходив Він, чи в села, чи в міста, чи на поля, на відкритих місцях клали недужих і благали Його, щоб їм доторкнутись хоч до краю одежі Його. І всі, хто торкався до Нього, спасалися. І збираються до Нього фарисеї та деякі з книжників, які прийшли з Єрусалима, і, побачивши деяких із учнів Його, що їли хліб нечистими руками, тобто немитими, докоряли їм. Бо фарисеї та всі іудеї, додержуючись передань старців, не їли, не вмивши старанно рук. І, прийшовши з торгу, не їдять, не обмившись. Є й багато іншого, чого вони прийняли дотримуватись: обмивання чаш, кухлів, казанів і лавок. Потім запитують його фарисеї та книжники: чому не ходять учні твої за переданням старців, але невмитими руками їдять хліб? Він же сказав йому відповідь: добре пророкував Ісайя про вас, лицемірів, як написано: цей народ устами мене шанує, серце ж їхнє далеко знаходиться від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням заповідям людським. Бо ви, залишивши заповідь Божу, дотримуєтесь передання людського, обмивання чаш і кухлів. І багато іншого цьому подібного робите. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.